З протестом проти політики Росії щодо України у четвер до російського посольства у Вашингтоні прийшла українська діаспора. Президент Медведєв, говориться у зверненні Українського конгресового комітету Америки, був ключовим гравцем у розпродажі України. Українці у США під російським посольством скандували «Україна не на продаж», «Росія геть руки від України» тощо. Поговорити про те, чого саме вимагають демонстранти, ми запросили одну з його учасниць, голову Союзу українських студентських товариств Америки Віру Партем. Дякую, Віро, що знайшли для нас час. Отже, якою була головна мета сьогоднішньої демонстрації?
Ну, як діаспора і студенти в Америці, ми дуже переживаємо за те все, що зараз робиться на Україні. І, звичайно, хочемо підтримати український народ, українців, що там перебувають, і, по суті, висказати свою думку про те, що ми хочемо, щоб на Україні продовжалася демократія і щоб перебувала єдність в народі.
Ви думаєте, вам вдалося це донести?
Стараємося, ми розголошували все на англійській мові для того, щоб зрозуміли не тільки наші ж українці, які приїхали, але також і люди, які підходили до демонстрації, дивилися, про що ми протестуємо, щоб зрозуміли, що це є важливе питання і демократія все-таки не тільки ми демократично любивий народ, і ми хочемо, щоб не тільки була в Америці демократія, але на Україні і в країнах бувшого Союзу.
Багато людей зібралося?
Ну, більше, десь приблизно 80-100 чоловік.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чому українці не задоволені політикою нинішньої влади в Україні?
Ну, ви знаєте, як діаспора, яка проживає в Америці, ми багато чого читаємо, і нас турбує те, що бачимо, ну як, демократія, в принципі, на задньому місці теперішнього уряду. І ми хочемо просто це розказати народу світу, щоб нас турбує це. Ми хочемо, щоб була демократія на Україні, і підтримуємо їх і серцем, і душею, і молитвою, і діями тут.
Скажіть, а біля посольства російського були тільки українці чи інші національності теж вас підтримували?
Ні, як на диво, також, і це дуже приємно нам було, хочемо подякувати, були і мешканці з Польщі, мешканці також з Грузії. І це нам дуже помогло, тому що кожен народ хоче мати демократію в своїй країні. І, звичайно, в нас є гарний приклад в Америці. Ми живемо в Америці, ми бачимо цю демократію, і ми також хочемо, щоб така демократія панувала на Україні, всюди, і в Росії, і також в Грузії, і в Польщі, і в бувших союзьких країнах.
Я бачу, ви така емоційна людина, активно так розповідаєте і так далі.
Так, <laughs> так.
Ви зараз живете у США, але берете активну участь у тому, що відбувається в Україні. Скажіть, що вас мотивує?
Мотивує те, що, знаєте, я собі так сіла і подумала, як не я, то хто? Ми тут є народ, який живе під демократією, ми маємо право на свій голос, ми маємо право відстоювати наші переконання. І тому я дуже вдячна Америці, що країна нам таку можливість дарувала. І тому, як громадян Америки, але також людина, яка народжена на Україні, я переживаю за наше майбутнє України. І я дуже хочу, щоб за 20 років, коли я приїду на Україну, щоб вона існувала як демократична країна. Тому треба нам робити зараз, бо якщо ми зараз не зробимо, не вискажемо свою думку, не постоїмо за демократію, то за 20 років, можливо, України і не буде.
Будь ласка, чим готові можуть допомогти зараз українці у США, Україні?
Ну, це є дуже важливо, знаєте, бо тому що в нас тут є право голосу. Ми також живемо в демократичній країні і хочемо, щоб це розповсюджувалося на всі країни, також світу, звичайно. І оскільки Барак Обама зацікавлений найбільше також в демократії в інших країнах, ми тому хочемо йому дати знати, що ми за демократію, що ми мирне населення, і ми просто хочемо своїм словом підтримати нашу країну, де ми бачимо, що демократія трошки відходить на заднє місце.
У вас 5 секунд на моє останнє запитання. Скажіть, будь ласка, в цілому ви вважаєте, що українці тут у США справляються з цим завданням?
Ви знаєте, треба робити більше, бо нас тут є в Америці поза 3 мільйони. Треба більше.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую вам за розмову. А глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії була голова Союзу українських студентських товариств Америки Віра Партем.